Хороша картинка відео починається не з камери, не з об'єктива, а зі світла. З правильно підібраним світлом навіть на камері можна буде заощадити, але прилад потрібно вибирати з розумом. Сьогодні я зібрала для вас відразу 4 набори світла для відеозйомки на різні бюджети та ситуації. Зараз я вам покажу, як вони світять та чим відрізняються одне від одного в роботі. Головна вимога до світла для розмовних відео – воно повинно бути м'яким, тобто давати м'які тіні та візуально згладжувати шкіру. М'якість світла залежить тільки від одного параметра – площа джерела світла щодо об'єкта зйомки, все інше похідні від цього. Мається на увазі саме поверхня, яка випромінює світло. Через це я принципово не рекомендую використовувати панелі з купою діодів і особливо кільцеві лампи. Поверхня освітлення у них на ділі невелика, кожен діод – маленьке точкове джерело жорсткого світла. Разом вони не дають м'яке світло, а тільки імітують його за рахунок дистанції між діодами. Це мінімізує тіні, але там, де вони все ж є, вони будуть жорсткі та ще й повторюватимуть розташування діодів на приладі. У панелей даватимуть ялинку, а у кільцевого світла парні тіні. Замість них я рекомендую брати софтлайт панелі. Зараз на мене світить перший набір, найпростіший і недорогий. В ньому всього лише одна софтлайт панель і кріплення за стіл. Набір відмінно підходить для знімання за столом і крупних планів. У наборі я використовую GODOX E45. Посилання на набір ви можете знайти під відео. Якщо вийде краща версія світла для цього набору, ми змінимо модель за посиланням на сайті. Це софтлайт панелька, тобто у неї світиться вся поверхня, а не окремі діоди. Зручне кріплення за стіл, де відразу в комплекті. Управляється прилад з корпусу пристрою. До того ж, блок зйомний може використовуватися як пульт для дистанційного керування. З нього ж налаштовується колірна температура, тобто ви можете підлаштувати світло під інше освітлення, побутову лампу на фоні або світло з вулиці. Мінус таких панелей – невелика яскравість. Ефект світіння всієї поверхні досягається внаслідок розташування діодів по периметру джерела. Діоди світять всередину, а звідти світло вже відбивається на вас. Крім того, ця конструкція заважає робити такі прилади великими. Якщо їх поставити далеко від особи, відносна площа стане зовсім маленькою, світло вийде жорстким. Підсумку для знімання загальних планів вони не підходять, хоча рішення є, можна взяти дві такі панельки. Зараз на мене якраз такий сетап і світить. Другий набір – це дві софтлайт панелі Nice Photo. Друга заповнює жорсткі тіні, які відкидає перша. Хоча можна і не обмежуватися двома, а використовувати 4, 6 та хоч 10. За такою схемою ставлять світло в телестудіях. Там часто потрібні загальні плани, тому використовується дуже багато невеликих щодо розмірів всього знімального майданчика приладів. Прилади стоять зверху, знизу, світло дають жорстке, але через відсутність виражених тіней цього не видно. Мінус: світло на обличчі виходить пласким, немає тіней, немає об'єму. Виходить таке більш формальне, менш драматичне світло, але в більшості ситуацій цей компроміс є прийнятним. В комплектах Nice Photo стійки йдуть разом з сумкою для транспортування. Працювати вони можуть як від мережі, так і від акумуляторів. Як і в попередній панелі є регулювання колірної температури, тобто можна підлаштуватися під світло на будь-якій локації. В підсумку виходить зручний набір для зйомок на виїзді. Якщо гратися з декількома приладами ви не хочете, можна піти іншим шляхом, збільшивши розмір джерела. Але величезна панель – це купа проблем і з виробництвом, і з транспортуванням. Як підсумок, гарантована висока ціна, тому замість просто великих панелей останнім часом все частіше випускаються гнучкі LED-панелі. У таких діодна стрічка розміщена на м'якій поверхні, яку можна згортати в рулон. Важать такі небагато, місця займають мало, транспортуються набагато простіше, а за розміром в розгорнутому вигляді можуть бути дуже великі. І внаслідок використання софтбокса давати м'яке світло. Зараз на мене світить третій комплект – гнучке світло від Nice Photo. Комплект зі стійкою і софтбоксом. По-моєму, це оптимальний варіант. Найзручніше світло для зйомки однієї людини, яке дає якісний результат. Прилад і сам по собі невеликий, дуже легкий, не вимагає громісткої стійки. Підсумку весь сетап займає в студії мінімум місця. Для виїзних робіт гнучкі панелі теж непогане рішення. Тут відразу в комплекті йде зручна сумка. Хоча, на відміну від звичайних панелей, вони потребують деякий час на збірку. Плюс таких панелей вони не вимагають охолодження, не дивлячись на дуже високу потужність. Ця панель Nice Photo, наприклад, споживає 100 Вт, але при цьому повністю безшумна. Випускається у двох модифікаціях з можливістю регулювання колірної температури та без. Без світить яскравіше, а коштує менше. З дає можливість підлаштуватися під світло в приміщенні. Ну і нарешті мій колишній фаворит – це моноблок і софтбокс. Вам я все ж таки більше рекомендую гнучкі панелі, але ми знімаємо і продовжимо знімати з моноблоками, тому що це універсальний варіант завдяки можливості міняти насадки. LED-моноблок – це дуже яскраве світло з одного маленького діода. Результат від моноблока може бути будь-яким, все залежить від насадки. Світло можна зібрати вузький спрямований промінь за допомогою лінзи Френеля або спотової насадки. Можна пом'якшити, використовуючи великий глибокий софтбокс. В моєму четвертому сетапі я вирішила використовувати моноблок Nice Photo і сферичний софтбокс, що схожий на китайський ліхтарик. Він не тільки дає найм'якіші тіні, але ще й заповнює світлом все приміщення. Даний сетап добре підійде, коли потрібно одним приладом освітити максимум площі з мінімум тіней. Софтбокс світить на всі боки Відбиваючись від стін, стелі, заповнює світлом всю кімнату, і світло виходить дуже м'яким. Ще такий добре підійде для інтерв'ю. Одним підвішеним софтбоксом можна освітлити відразу кілька людей. Моноблоки в моєму сетапі 100 ватів, недорогі та якісні прилади. Що стосується моноблоків. Прогрес не стоїть на місці, ціни на них в останні роки знижуються, якість покращується. Проблема моноблоків минулого, шум кулера, сьогодні вирішена. Кулер є, але навіть у бюджетних приладів він дуже тихий. Ще з'явилися біколор моделі. Раніше біколор були тільки панелі, зараз же і моноблоки стали робити зі змінною колірною температурою. Наш четвертий сетап так само є у двох версіях – біколор і денна температура. Зняти круте відео, звичайно, можна з будь-яким світлом. Правильне обладнання просто допоможе зробити більш технічно якісний контент з більшим комфортом для себе і більш приємним візуальним результатом для глядачів. Але головне – це те, що ви додаєте в кадр себе. Але головне – це те, що ви додаєте в кадр себе, ваш досвід і вашу творчість. Не забувайте про це. Також не забувайте про лайки, підписки та шери. До зустрічі в наступних відео.
Let it go. Just a feeling to make you love. Don't you see that you again?